Слайд. Це, до речі, ви бачите першу реалізацію системи Люцифера, яка ще не використовувалася тільки Фейстеля. Оце вже є закінчений апарат, який працює по першому алгоритму Люцифера. В нього входять такі блоки. Це є перший блок генералів паролей. Тобто, що він робить? Таймер, який оце є два таймери на приймачу і передавачу. Вони між собою мусять бути синхронізовані, тобто не включаються в один час, відповідно до початку передачі, працюють ідентично, тобто вони просто рахують, ну, основним словом працюють як таймер. Цей двійковий лічильник призначений для того, що він просто видає номер блоку, який подається на оцю криптографічну систему. Відправник, оцей, це може бути комп'ютер, яка-небудь система, яка передає, по-перше, сам блок даних, якесь повідомлення, і передає ключ. Ключ собою являє оцей ключ, про який розказував в попередньому блоці. Тобто оця криптосистема, це є якраз алгоритм Люцифера, в якому по черзі йдуть P і S блоки, і S блоки якраз визначаються оцим ключем КА. Відповідно, що виходить? До основного повідомлення, яке несе який-небудь зміст, додається текст цього лічильника, який не робить нічого мудрого, він просто подає номер блоку, який в даний момент шифрується. Та розкаже, що це ж відноситься до блочних шрифтів, до блочних алгоритмів. Далі, оця криптосистема кодує якби суму самого повідомлення і пароля. За допомогою цього досягається надлишковість цього шифрування, тобто якийсь опонент, який би захопив це повідомлення, він не буде знати, яка частина несе реально корисну якусь інформацію, яка просто інформація про номер блоку. Наступний важливий елемент — це є якби блок коду корекції помилок. Він використовує всім відомі алгоритми контрольні суми чи любі інші алгоритми, які можуть бути використані для виправлення помилок, які викликаються виключно стохастичним шляхом, допустимо, якимись перебоями в роботі чи самої криптосистеми, чи завадами на лініях передачі даних. Далі, наступний блок — це вже є блок приймача. Стоїть якби декодер корекції помилок. Він що робить? Він просто ліквідовує, ну, можна сказати, шуми, які виникли в результаті чи корекції, чи передавання даних. На виході цього блоку ми отримуємо повідомлення, яке було закодовано за допомогою ключа КА. Далі, на якомусь терміналі у нас знаходяться списки ключів всіх користувачів.
Коли пройшла перша сигналізація таймерів, від цього терміналу подавало, що зараз буде там контакт з користувачем А. Тобто ключ А передається на оцей декодер. Він декодує повідомлення. Оскільки кодування проходить з операції XOR, тобто декодування проходить в тому самому порядку, тільки ключі подаються в зворотньому порядку. На виході ось цього блоку у нас утворилася інформація декодована, яка містила, в принципі, зрозумілі для людини вже дані, які були передані, і оцей ключ. Оцей ключ, який був переданий тут, порівнюється оцим блоком з тим ключем, який подавав оцей блок. Я напереді початково сказав, що оцей блок і цей вони працюють синхронно, тобто вони передають однакові дані. Якщо вийшло, що дані співпадають, даний блок просто відкриває шлюз, який вже пускає корисну дану далі в якийсь банк даних. Тепер розказую, як загально працює ця система. Вона використовується переважно, ну не переважно, досить часто використовується в мережах баз знань, оскільки бази знань є дуже чутливі до стороннього впливу, навмисного стороннього впливу. Тобто, якщо в базу фактів записати попередньо фальшивий факт, тобто вся система просто рухне, бо вона буде кодує мати в собі, вже буде мати якусь неправду. Тому якщо якась людина чи система захопить канал і примусово передасть на нього неправдиву інформацію, ця система просто буде працювати неефективно. Для того, щоб цього уникнути, треба було захистити канали або захистити фізично. Ну, що це просто нереально, це треба ставити охоронців навколо дротів. То ніхто не буде робити. Для цього використали якраз режим аутентифікації. В чому його суть? Людина, яка передає любу інформацію, потім нажимає кнопочку «Хочу передати». Це призводить до того, що включається таймер на передавачі, на приймачі. Вони починають разом рахувати, ну, просто додати по одному до якогось числа. Далі. Комп'ютер, який передає дані, розбиває основне повідомлення на якусь певну кількість блоків. А ця кількість блоків нумерується відповідно до цього таймера. Тобто кількість блоків, яка передавалася передавачем і приймалася, має бути ідентична і співпадати. Далі дані кодуються системою Люцифер, далі корекція помилок. Далі, потім що виходить? Якщо виникли якісь завади, шуми тут, вийшло, щоб якесь значення, яке передавалося, допустимо, навіть одна цифра в коді була невірна, оскільки Сам алгоритм Люцифера включав в себе просто лавиноподібну помилковість, тобто якщо помилка зроблена в якомусь одному попередньому кроці, то вже на наступному всі дані, повністю всі дані будуть негативні і неправильні. Корекція помилок призначена для того, щоб просто скасувати шуми. Далі, оця система, якщо всі не було ніяких помилок, навмисно зроблених, коректно розкодовує змістовне повідомлення і цей ключ. Ключ порівнюється, за допомогою цього ключа взнається, чи це передавав дійсно той користувач, який заявив на з'єднання з системою, це по-перше, і по-друге, чи це повідомлення не було перехвачено, і потім вислано якесь інше, навіть з тим самим паролем, але пароль весь час тут міняється. Тобто, якщо була затримка, таймер показав інші числа, приймач вже скаже, що це не той пароль, він вже просто стає недійсним. Тоді, як я казав, ключ відкривається і вже корисні дані передаються в сам термінал, в якому вони зберігаються. Ця система працювала дуже довго, дуже ефективно і, в принципі, зараз використовується також в закритих розробках, тому що вона не була стандартизована. Наступний слайд. Оце вже ви бачите друга машина Люцифера. Вона удосконалена тим, що просто була максимально спрощена. Що ми маємо? Вхідне повідомлення розбивається на два блоки. Скажімо, лівий блок і правий блок. Лівий блок подається на блок, який реалізовує якусь функцію. Все-таки, як і в попередніх розробках, це є поєднання P і S блоків. Тобто повністю стохастично ці дані якось перемішуються, міняються, додаються, з ним робиться що-небудь. На вхід цієї системи подається ключ K0 з набору певних ключів. Далі проводиться та сама операція XOR з правим блоком, потім ці дані просто між собою міняються. Тобто правий блок стає лівим, лівим правим. Далі, як розробник скільки захоче, таку кількість раундів подібних він досягає. Якщо не помиляюся, 11 раундів таки достатньо, щоб ця система повністю стала захищеною від любої системи взлому навіть тих самих переборів. В кінці ми отримуємо вже закодоване повідомлення, яке являє собою різної роду перестановки. Декодування проходить в зворотному порядку, точніше в тому самому порядку, оскільки це є операція XOR, тобто XOR одного і самого числа в різних порядках не має значення, результат буде той самий. Єдине, що треба ключі подати в зворотньому порядку. В даному випадку оце і є сама мережа Фейстеля. Оце один елемент називається коміркою Фейстеля. Вона лягла в основу всіх структур сучасних блочних систем. Тобто і Марс, який зараз дуже сильно поширюється, і Twofish, всі з собою, якби в основі вміщують певний набір оцих от комірок. Вони між собою можуть бути, звичайно, там більш складніше організовані, але суть їхня зводиться до одного і того самого.
Далі, на основі оцих AES блоків і їх певного роду поєднання, тобто люба людина може створити свій шифр, який буде, оскільки він стандартизований, він невідомий для іншої людини, він максимально простий в реалізації, тобто будь-який користувач може зробити свою систему обміну повідомлень, яка буде захищена від любої навіть системи, навіть цієї самої сильної системи кодування. У мене все, дякую. Питання?